Командир стрілецького взводу стрілецької роти сто тридцять восьмого окремого батальйону територіальної оборони Олексій Шатило. Саме для цього підрозділу ви зараз і донатите. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви на Запорізькому напрямку, в Запорізькій області зараз бороните Україну. Розкажіть, будь ласка, про обстановку у смузі відповідальності вашого підрозділу.
Власне, обстановка напружена, оскільки ворог не покидає спроб здійснювати концентрацію живої сили для просування. Звичайно, що не можна сказати, що відбуваються якісь такі масовані штурми, що супроводжуються там потужними артилерійськими чи авіаційними ударами, цього немає. Але е, тактика ворога у нас дуже схожа, як і в зоні відповідальності інших підрозділів Сил оборони. Тобто ворог намагається діяти малими піхотними групами, намагається концентруватися на передових позиціях і е, з тих позицій намагається просуватися вперед. Водночас е, наш підрозділ має свої засоби ураження, зокрема це Б П Л А, якими може не, не лише наносити ефективні удари по ворогу, але ще й відслідковувати його пересування. І коли ми бачимо, що ворог намагається концентруватися на своїх передових позиціях, там по кілька людей заходять в бліндажі свої обладнані, такі, чи там якісь такі типу лисячі нори, вони починають туди залазити, одна людина, дві, потім через деякий час ще підходять, тому що вони намагаються уникнути ударів відразу по групах своїх при пересуванні, тому вони роззосереджуються при пересуванні і концентрації.
Угу.
А вже коли сконцентруються, вони вже з тих нір, з тих бліндажів починають просування. Відповідно, ми маємо змогу це відслідковувати і наносити превентивні удари якраз по цим точкам концентрації, що ворогу не дає змоги навіть на етапі концентрації робити оті ривки вперед, які б він хотів би, скажімо так, здійснювати. Водночас маємо суттєві проблеми із нашою логістикою, що обумовлюється тим, що у ворога також сильна складова авіаційна безпілотна, мається на увазі Б П Л А. Но вони відслідковують, перш за все, наші транспортні засоби, це ці, ці пікапи, перш за все, якими ми підвозимо і особовий склад на позиції, і евакуюємо поранених, коли виникає така потреба, і, відповідно, забезпечення усіх видів, це і вода, і продовольство, і боєприпаси, та інші всі питання, які потрібно закривати. Якраз оці ці пікапи, які ми намагаємося зібрати на них, ми і використовуємо. Ворог протягом останнього місяця знищив у нас три таких автомобілі, і це були якраз вони вражені силами Б П Л А. Це були і скиди на них, прямі удари, і, звичайно, що були навіть скиди, так зване дистанційне мінування за допомогою Б П Л А, вони навіть це використовують.
Угу.
Саме тому це, скажімо так, важлива складова нашої логістики, яка Забезпечує міцність і стабільність нашої оборони. І, відповідно, ми просимо телеглядачів, всіх небайдужих долучитися до збору на ці автомобілі, які якраз і мають бути використані для таких бойових потреб. Дякую.
Пане Олексію, саме глядачі активно до цього долучаються. Уже майже шістдесят тисяч гривень за менш ніж десять хвилин вдалося завдяки ним зібрати на автівку. Ну, враховуючи те, що росіяни так активно цілять нашу логістику і автівки, як ви намагаєтеся їх від того захищати? Чи є якісь методи?
Власне, методи є, і ми їх захищаємо по можливості, але ми маємо розуміти, що у ворога е, удосконалюється, скажімо так, ця авіаційна безпілотна складова. Е, про що я зараз кажу? Методи захисту – це такі, як в інших сил оборони. Це і засоби радіоелектронної боротьби, і, безперечно, це засоби вогневого ураження. Ми маємо не лише нашу штатну стрілецьку зброю, також ми ще й забезпечені і власними силами, і силами волонтерів. Ми забезпечені так званою зброєю мисливською, дробовиками, які надзвичайно ефективні при ближньому ураженні Б П Л А. От коли він уже, скажімо так, наближається до транспортного засобу, або для удару, або для якогось скиду, якась якраз стрільба з такого дробовика дає змогу ефективно його вразити.
Угу.
Тому, знову ж таки, ми використовуємо і одну складову, і другу складову, але маємо розуміти, що ворог цілеспрямовано цілить по логістичній складовій. Він розуміє, що ця складова є однією з ключових у міцності нашої оборони. Оскільки якщо у нас зникне можливість забезпечувати наші підрозділи на передовій, забезпечувати їх ротацію, вивезення поранених, то звичайно, що наша оборона буде під значним, міцність нашої оборони буде під значним питанням.
Так. Пане Олексію, ну я сподіваюся, що нам вдасться трошки вас посилити, тому що наші найкращі глядачі вже понад сімдесят тисяч гривень закинули на ваш збір, на автівку. Дякую вам за те, що ви бороните Україну, за те, що знайшли змогу сьогодні з нами поспілкуватися. Із Запорізького напрямку з нами був Олексій Шатило, командир стрілецького взводу стрілецької роти сто тридцять восьмого окремого батальйону територіальної оборони. Збір ще лишаємо на кілька хвилин, на автівку він іде. Будь ласка, долучайтеся, а ми, власне, про Запоріжжя далі поговоримо.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.